У Мукачеві запрацює перший в області сучасний спеціалізований реабілітаційний центр для військових. Проєкт вдалося реалізувати за підтримки мукачівського міського голови Андрія Балоги.
З початком широкомасштабної війни виникла нагальна необхідність в створенні реабілітаційного закладу в межах того закладу медичного, який є. І командування медичного закладу шукало можливість реалізувати цей проект, оскільки потреба наших бійців була дуже велика. На зустріч пішла мукачівська влада, розроблена документація і в межах існуючого будівель підготовлена проект реконструкції і капітального будівництва за ініціативою, знову ж таки, Мукачівської міської ради і особисто Мукачівського міського голови Андрія Вікторовича Балоги. Це, скажу так, безпрецедентна допомога, тому що повністю все фінансування всіх ремонтно-будівельних робіт проведені за кошт якраз міської влади.
Центр відповідає усім європейським стандартам. На проведення ремонтно-будівельних робіт влада Мукачева виділила більше 30 мільйонів гривень. Також за кошти місцевого бюджету було придбано реабілітаційне обладнання.
Ці роботи тривали у нас з травня місяця по сьогодні. На сьогоднішній день будівля повністю придатна до експлуатації. І тепер у нас вже фінальний етап – це дозакупівля певного медичного обладнання. Загальна сума фінансування ремонтно-будівельних робіт близько 30 мільйонів, і зараз ми очікуємо ще порядка 5 мільйонів. Частина обладнання, <clears throat> знову ж таки, за ініціативи міської влади була у нас профінансована в минулому році. Ми її змогли закупити і за процедурою тендерною, і вона вже введена в експлуатацію, працює. Це на суму 4 мільйона, вона у нас працює 24/7.
Для фізичної реабілітації бійців облаштовано три зали. Центр надаватиме комплексну допомогу захисникам з різними видами травм, ураженням опорно-рухового апарату, нервової системи, комбінованими травмами та соматичними дисфункціями.
То тут є основне необхідне обладнання для того, щоб, наприклад, ампутанти відновлювали навички ходи з перепонами по похилій площині, з поворотами і так далі. Плюс є для неврологічних також унікальна така станція, це вертикалізатор, який дозволяє переміщувати пацієнта.
Також є кімнати ерготерапії, галотерапії, озонотерапії і басейн, оснащений обладнанням для підводного витягування хребта.
У нас є три медичні працівники, які пройшли спеціальний тренінг, отримали сертифікати. Вони є операторами якраз по управлінню і використанню методологічно цієї методики витягування хребта. Це дуже різноманітний профіль, в основному неврологічний по витяжці хребта, але басейн також може і буде використовуватись для проведення занять аквааеробіки, кінезітерапії, гідрокінезітерапії саме в воді. І також цим займається спеціально підготовлений персонал.
У центрі працюватиме лікар-реабілітолог та мультидисциплінарна команда фахівців, які виконуватимуть весь спектр відновлювального лікування.
У центрі будуть працювати лікар-реабілітолог, фізичний терапевт, психолог і середній медичний персонал різного профілю. Унікальність цього ще полягає в тому, що на теренах області нема в одному місці скупчено все це обладнання і всі ці можливості, які можна робити в одному місці, не виходячи з приміщення. Це от в цьому унікальність цього закладу. Хочемо подякувати місту. Місто зробило стільки зараз за цей рік, за цю суттєву допомогу для постраждалих наших військовослужбовців, для захисників.
Новий центр відповідає всім вимогам інклюзивності. Зараз тут вже проходять реабілітацію перші пацієнти, але повноцінне відкриття центру планується найближчим часом.
Ми знаходимося в залі, яка була <clears throat> прибудована до того існуючого приміщення, і тут важливо відмітити та комунікація, яка була у нас з міським головою, оскільки він зворотньо так позитивно відгукався на всі наші потреби, і зал якраз має основне призначення – це як втрачені кінцівки, так і ті, що здорові, вони також можуть використовувати своєю метою. Він до кінця поки що ще не доукомплектований необхідним обладнанням фізичним, тут ще передбачені фітнес-станції, деякі інші обладнання. Що хочу з свого боку відмітити, що міський голова особисто був тут. І ми говорили навіть ситуативно, він як <laughs> давав поради, в тому числі, як правильно використати ту чи іншу зону, як це все розставити, і що буде тут більше працювати чи краще.
Центр зможе приймати до 70 пацієнтів на добу. Також функціонуватиме стаціонар орієнтовно на 15-20 ліжок. Для того, щоб доукомплектувати центр, влада міста Мукачева виділить додатково 5 мільйонів гривень. Після війни тут зможуть проходити реабілітацію і цивільні.